Велике свято радості і натхнення панувало на березі Дністра з мальовничою назвою Вишнева. За дивовижно короткий термін будівельники звели унікальну споруду православного храму. Освятив новозбудовану церкву митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій.
Сьогодні, дорогі браття і сестри, знаменна подія на цьому місці. Сьогодні ми освятили храм в честь святого великомученика і цілителя Пантелеїмона. Храм, який буде вміщати в себе не тільки тих дітей-сиріт, які будуть знаходитися на цьому місці, яке віддано саме для цієї мети, але кожна людина, яка побажає, вона може зайти, вона може поставити свічку, вона може преклонити коліна свої і помолитися святому великомученику, попросити його ходатайства за нас грішних перед Богом. Святий великомученик Пантелеїмон являється врачом душ і тілес людських. Він був врачом, коли жив на землі, але ще молодим юнаком він пострадав за ісповідання віри Христової. Його усікли мечем в ті роки, коли людина тільки розцвітає для земного життя і служіння. Але так Бог судив, що він залишив гірше, а получив краще. І він зараз знаходиться на небі і молиться Богові, просить за нас грішних, щоб Господь ісціляв наші духовні немощі, духовні хвороби, ісціляв наші тілесні недуги і допомагав нам достойно по-християнськи проводити своє земне життя. І Він пам'ятає про нас і допомагає нам, спаси Господі Його.
Серед почесних гостей цього урочистого дійства був голова Чернівецької обласної державної адміністрації Михайло Миколайович Папієв.
Ви знаєте, сьогодні прекрасний день. По-перше, тому що гарна, хороша погода. Такого красивого місця, як тут, ну, на Буковині і Бессарабії навряд чи є. І це найкраще місце, і я радію, що саме діти, які обділені здоров'ям, які обділені батьківською та материнською любов'ю, вони будуть мати змогу тут набиратися здоров'я. Я хочу перш за все щиро подякувати жителям Сокирянського району за розуміння, за те, що вони підтримали нас і те, що вони так гостинно прийняли оцих дітей. Владика Лонгін на сьогодні опікується, можете уявити собі, чотириста дітей.
з яких більше ста п'ятдесяти – це діти-інваліди. Це людина, яка несе оцей хрест, і дай Боже нам брати з нього приклад, щоб ми в повсякденному житті могли мати таке терпіння, таку силу духу і таку молитву, яку має він. Владика, я вам щиро дякую. Моліться за нас, грішних і недостойних. І в цей день я хочу подякувати тим людям, які надавали і надають допомогу. Це, перш за все, президенту України Віктору Федоровичу Януковичу, бо отут у мене в руках не так просто є техпаспорт і номер від автобуса, мікроавтобуса. Хочу подякувати міністру енергетики та вугільної промисловості Ставицькому Едуарду Анатолійовичу, який теж сприяв тому, що у мене в руках оцей номер знаходиться. Хочу подякувати присутньому тут голові правління «Укргідроенерго» Сироті Ігору Григоровичу за підтримку, розуміння. І дозвольте мені за дорученням нашого президента вручити владикі Лонгіну, так? Ви знаєте, скільки, ну, таких послушань ми мали для того, щоб я сьогодні це зробив, тільки владика знає. От, тому дозвольте мені вручити владиці оцей техпаспорт і номери від спеціалізованого і спеціального мікроавтобуса, який має спеціальний підйомник для інвалідних візків, для того, щоб він міг, цей мікроавтобус, перевозити от сюди, на це місце, дітей, інвалідів, дітей з особливими потребами. Ще раз дякую, владика Лонгін, владика митрополит Онуфрій, святі отці. Дякую, вітаю вас зі святом і ще раз прошу вас, моліться за нас грішних і недостойних.
Отець Михайло Жар, настоятель Свято-Вознесенського Банченського чоловічого монастиря, дав ексклюзивне інтерв'ю телерадіоорганізації «Сокиряни».
Здравствуйте, Владыка. Поздравляем вас с праздником большим.
Здравствуйте.
Если можно, пожалуйста, поздравьте всех слушателей Сокирянщины с таким большим праздником.
Я хотел бы поздравить с этим святым праздником, и чтобы святой Пантелеймон, мученик, помогал всем и исцелял все недуги телесные и душевные, и чтобы Господь помогал всем. И я очень благодарю этим людям, которые тут, что они всегда с любовью, с добротою в душе относятся к нам, к нашим детям. И очень хочу благодарить главу администрации Василию Васильевичу за то, что он добродушный такой и все время больше делает, чего мы просим. И всем-всем тут, знаете, вот такие прекрасные люди. Мы как дома себя чувствуем тут. И хотелось, чтобы просить Господа Бога Всевышнего, чтобы помогал всем людям, и чтобы послал свое благословение небесное на каждую душу, которая живет в этом районе и на всю землю.
Спасибо большое. Скажите, пожалуйста, о иконе.
Это, эта икона уже сотни лет имеет.
Откуда она, кто подарил?
Она очень старинная икона. Она была на Афоне, э, Святого Пантелеймонский монастырь. И э, Монастырь на Афоне подарил эту икону президенту Виктору Федоровичу Януковичу. И он, когда был у нас, он все свои иконы старинные, которые ему подарили везде, он подарил нашему монастырю. И сегодня мы на празднике привезли эту икону, чтобы люди поклонялись. Это икона со Святой горы Афон. Но она сотни лет уже имеет, очень старинная икона, и чудесные явления, и исцеление пред ней, и Божья благодать, которую мы чувствуем всегда. И смотришь на икону, ты видишь, как какая-то сила идет к тебе от Святого Пантелеймона, и он очень веселый, так он добродушный очень.
Спасибо большое. И еще один вопрос. Скажите, пожалуйста, о церкви. Когда она строилась, откуда, кто строил?
Строились в Румынии бригада, потому что там очень хорошо работают, они очень понимают хорошо эту работу свою, церкви. Но очень быстро, мы даже не думали, это за четыре месяца эта церковь была готова уже. Четыре месяца.
А как называется церковь?
В честь святого великомученика Пантелеймона.
Все, спасибо большое.
Спасибо Господи.
Діткам, які виховуються в монастирі, відпочивають на Вишневі, тепер створені всі умови для спілкування з Богом. Діткам, які терплять хвороби, сироти позбавлені рідних батьків, мають благословіння Бога, ласку і тепло, освітлені променями великої любові.
Станція радіо.
сто чотири і сім.